Це знову ми передаємо пламенний привіт нашому підписнику Сергію з ВТК 2. Він сказав, що нас дивиться. Дякуємо за те, що переглядаєте наші відео. Ось гра була дуже цікава. Дякуємо всій своїй команді. Сьогодні нас...
Ти дасиш сказати слово?
Ні, закрий рот. Сьогодні настрій був бадьорий. Ось мій колега. Передає йому привіт своїй дівчині, вона часто появляється в ваших відеороликах. А Васьки не було сьогодні в моменті, виходить, він нічого не зробив, правильно?
Я не грав.
Тому, да. Але дякуємо вам, дивіться канал Баскетбол Сіті, ми вас любимо, слава Україні!
Героям слава, що там у вас?
Гра чудова. Гра чудова. Я не прийняв ні участь, на жаль, по стану здоров'я, але ребята повеселились, дали можливість пограти молодим, щоб вони прочувствували трошки цей вкус баскетболу. От. В принципі, повеселились трошки.
Я сразу був в цій кофті, через що ми виграли.
То це через раз тебе, понімаєш?
Да. Це знов ця джерсі знов в нього.
В следующий раз типу. Та, ну в прошлый раз ви програли.
Да. В прошлый раз неудачу принесла, да.
Но він був просто грустний просто, понімаєш?
Він був розстроєних чувств. А так все чудово.
Розстроєний.
Дякую.
Добре, давай, давай. Сань, що там? Нормально все?
Нічого, все нормально, їдемо додому.
Ти доволен грою чи ні?
Да, завтра за Зубри їдемо грати. Так що все, хороше настроєння, завтра на роботу не треба йти. З кайфом. Пока.
Я тільки прийшов з травми, хочу сказати, лежав на Пасху в лікарні, в мене були певні проблеми з ногою, іменно там, де з пальцем. Тобто вийшов тільки з травми, навіть не тренувався нічого, навіть м'яч в руки не брав. Вийшов, тобто нічого взагалі не йшло, ніяка гра не йшла ні в команди, ні в мене. Потім вже вийшов Олександр Слюсарєв, почав крити мене, бо сказав, що Шаміль мені не має платити гроші за таке удовольствие, за малишки. Тобто в мене взагалі нічого не йшло. В мене, ну, одна тільки малишка сьогодні, і то дуже незадоволений собою. Але після травми я вважаю 11 очок, тобто нормально. А на рахунок гри команди, то мені не сподобалось. Тобто всі грали самі за себе. На команду ніхто не грав.
Щось може когось виділити, бо хлопці трошки забивали там.
Забивали Остап, ми його взяли як нового ігрока, затрейдили, так сказати. Тобто я дивився 26 очок, він великий молодець, тобто я горжусь ним, так сказати.
А на рахунок Майки він трошки впевненіше сьогодні трошки.
Майки так, Майки ніколи не забиває, а сьогодні навіть 8 очок набрав. Тобто почав ходити в ВТК і почав працювати над собою.
Ну, розвиток є.
Це я вже тільки малишки свої кидаю і все, нічого не можу.
Ну, бо тебе плотно тримають.
Да, Слюсарів.
Всі знають, що ти можеш малишку покласти.
Можу, но Слюсарів капець, не давав мені шансів взагалі, без шансів грав.
В наступній грі потрібно виконати більше.
Наступна гра проти ВТК, я там взагалі не знаю, що має бути, там взагалі капець. Тобто, я не знаю, у нас вже 18 травня гра. Приходьте, вболівайте, буду вас чекати. Дякую за увагу.
Що там, Владик, що ти скажеш?
Ой, що мені сказати? Все сумно.
Это мой малый, это мой малый.
Буду, да. Саша, як завжди, легенда в нас ходяча. Всі його обожнюють.
Ну, ти сьогодні нормально вроді забивав, ти трошки підбирав, щось впевненіше було.
Ну, трошки краще, ніж інші ігри. Але я вважаю, що ще дуже багато потрібно працювати, тренуватися і йти до своєї цілі, щоб досягнути її. І все буде добре.
Ну ви розвивайтесь, ви молоді.
Так, все ще попереду.
Ну давай, давай, удачі.
Ігра сподобалась.
Удачі.
Дякую всім.